Чи вірите в заробіток онлайн?
Ой, я не знаю, я з цим взагалі не знаю. <laughs> Не можу нічого сказати.
А можливо, хтось з знайомих колись заробляв дистанційно кошти?
От ви знаєте, от іменно, що в мене знайомих і іменно з цим зв'язано, я не знаю. І нема знайомих. Якби я, може, мала знайомих, я б, може, щось знала. А так не, не в курсі зовсім.
З моїх знайомих таких нема. Але я чув про таке, ну, якщо це без на підставі закону, то чому б ні?
Не вірю.
Чому?
Не знаю таких. Таких людей не знаю.
Так. Вірю.
Можливо, хтось з знайомих працює або ви?
Ну, деколи сама можу замовляти товар, бо і працюю деколи. Не. Ну, є онлайн заробіток, люди заробляють, ну, є на це можливість. Чому ні? Є багато інтернет-магазинів, всього.
Є таке, заробляють люди. Я не заробляю, але я знаю, що є. Смотря чим займатися, якою види діяльності.
Думаю, це брехня.
І ніхто з знайомих ніколи не пробував?
Ніхто не пробував.
Так, звісно. Безумовно вірю, і в мене майже всі друзі дистанційно працюють.
А в якій сфері?
А, в сфері освіти неформальної, все ж таки. Тому що я займаюся неформальною освітою, і вже так сталося, що і мої друзі також.
Чи вірите ви в онлайн заробіток?
Звісно, вірю. Ну, особисто не користуюсь, я працюю е, офлайн, але, звісно, є заробітки і непогані.
Мож-